Всім доброго дня. Сьогодні на порядку денному маємо одне питання на громадські слухання, один детальний план. І це детальний план території в межах вулиць Окружної та Авіаційної в селі Скнилів Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Це наш сьогоднішній такий порядок денний. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі одноголосно. Дякую. Оголошу сьогоднішній наш регламент. Виступ представника замовника до п'яти хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин, запитання до основних доповідачів до двадцяти хвилин, розгляд пропозицій та зауважень теж буде орієнтовно до десяти хвилин та оголошення рішення громадських слухань дві-три хвилини. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Повідомляю для присутніх і для громадськості, що перебіг громадських слухань фіксується протоколом, проводиться веб-трансляція та відео- і аудіозапис. Це згідно порядку проведення громадських слухань, який затверджений постановою Кабінету міністрів України. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщена у нас на офіційному веб-сайті. Оригінальний примірник громадських слухань буде зберігатися на сільській раді протягом п'яти років і буде доступний для ознайомлення громадськості і будь, будь-хто, хто схоче з ним ознайомитися. Кожен учасник громадських слухань має право продавати свої пропозиції, зауваження усно чи письмово. І так, перейдемо тоді до нашого питання порядку денного, розгляду детального плану території, і прошу Олену Володимирівну до доповіді.
Е, Підставою для розроблення даного детального плану території є рішення сесії Зимноводівської сільської ради за номером сімнадцять сімдесят один від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Замовником детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробник детального плану ФОП Лаврін Ярослав Володимирович. Е, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року оголошено про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості під час розроблення детального плану території. Подання письмових пропозицій, зауважень до проекту можна було подавати до одинадцятої години чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року включно. На даний момент не зареєстровано жодного письмового звернення чи пропозицій. Е, Хочу зазначити, що головною метою розроблення даного детального плану є уточнення у більш крупному масштабі положень раніше розробленого генерального плану села Скнилів, уточнення функціонального призначення території, просторової композиції, параметрів забудови, визначення всіх планувальних обмежень використання території згідно з державними будівельними та ні- санітарно-гігієнічними нормами. Більш детально запрошую, е, розробника даного детального плану.
Чи можна ближче до, до схеми?
Може, так, можете підійти показати.
Е, Хочемо вам е, презентувати наш детальний план території, е, який розроблявся на площу, орієнтовною площею десь трішки більше, ніж п'ять цілих три десятих гектари. Е, Це є межа розроблення детального плану території. Дана е, ділянка розташована в е, північно-західній частині села Скнилів при кільцевій дорозі міста Львова. З північної сторони межує з е, землями для обслуговування залізниці, по е, східній межі з е, землями сільськогосподарського призначення, тут є ділянки для колективного садівництва, і по південній межі з існуючою вулицею Авіаційна. Е, в межу розроблення, якщо можна, е, опорний план, можливо, другий аркуш, ні? В межу розроблення даного детального плану території потрапили двадцять чотири ділянки. З них це двадцять дві ділянки е, сільськогосподарського призначення, вони ось тут розташовані, які використовуються на даний час як землі е, колективного, для колективного садівництва. І дві ділянки. Одна ділянка – це є землі е, сільськогосподарського призначення, які використовуються як О С Г, особисте селянське господарство, і ще одна ділянка. На даний час вона є теж сформована і використовується для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Хочу зазначити, що дана територія опрацювання є вільна від е, забудови. Е, також немає тут ніяких природних е, цінних е, об'єктів, цінного озеленення немає. І відповідно до рішень генерального плану тут відсутні пам'ятки археології чи будь-якої іншої культурної спадщини. Ми проаналізували існуючий стан і встановили е, обмеження, існуючі обмеження, які діють на даній території. Зокрема, це є зона шумового дискомфорту від існуючої автомобільної дороги, яка в даному випадку ще і є кільцевою дорогою міста Львова. Така зона становить сто метрів. Також ми показали і врахували санітарно-захисну зону від залізниці. Ще є певні обмеження від існуючих інженерних мереж, а саме тут проходять лінії електропередач, тут є високовольтна лінія десятка, є і низьковольтні е, лінії. Ну, відповідно, встановили ми охоронні зони. Це десять метрів від е, ЛЕП десять, два метри від нуль четвірки. М, е, от. І е, Нашим проектним рішенням детального плану території ми запропонували ці двадцять чотири ділянки об'єднати в три. Ось ділянка номер один, ділянка номер два і ділянка номер три. Відповідно до рішень генерального плану, ця територія передбачена для земель громадської забудови. Відповідно, ми тут передбачаємо торгово-офісні будівлі і місця для тимчасового зберігання автотранспорту, тобто стоянки. Будівлі на ділянці номер один, номер два ми передбачили зблокувати, і на ділянці номер три передбачили окремо стоячу будівлю. Ми встановили граничний відсоток забудови, ну тут відповідно є від-, все описано. Ділянка номер один має тридцять, ділянка номер два тридцять п'ять і сорок п'ять відсотків ділянка номер три. Встановили граничну висоту поверховість, це до вісімнадцяти метрів, і був ще розроблений для кожної ділянки розрахунок по кількості паркомісць. Він є поданий у пояснювальній записці, тобто, наскільки я пам'ятаю, то для першої ділянки по розрахунку потрібно було сорок місць, ми забезпечили більше, десь близько ста, і на кожній з, з наступних ділянок там було орієнтовно до дев'яноста паркомісць, ми передбачили теж трішки з запасом, приблизно там сто сто два, як на якій ділянці. Тут проектом ми передбачаємо розташування торгової площі в загальному, це десь до вісьми тисяч метрів квадратних, але наголошую саме торгової площі. Ну і буде передбачатися, що десь приблизно буде праці-, офісних працівників, ну, чотириста п'ятдесят осіб. Дану територію ми передбачаємо до підключення всіх необхідних інженерних мереж. Принципова схема підключення базована на рішення генерального плану, тобто тут передбачається централізоване водопостачання, каналізування, підвід електрики, тут є існуюча трансформаторна підстанція. От, і обрахунок теж є поданий в пояснювальній записці і базований на рішення генерального плану. Якщо коротко, то це все. Ну, єдине, що можу ще за-, додати, що дана забудова не створює ніяких обмежень, тобто тут немає санітарно-захисної зони, окрім обмежень, е, це є відстані від парковок, але тут вони є теж враховані.
Можливо, запитання до розробника?
Так, буде запитання, е, чи даний е, проектний план чи він накладає якісь обмеження для суміжних ділянок, так, для інших власників?
Ні, так як я сказала, тут ніяких обмежень не встановлюють е, дані будівлі, окрім відстані від парковки. Але як ми бачимо, парковка наша проєктована, вона є затиснена між кільцевою автодорогою і безпосередньо будівлею. Тут ми змушені витримати ці всі нормативи, ну а далі за межі ми ділянки не, не виступаємо. Тим більше генеральним планом є встановлена захисна зона, вона фактично проходить по межі нашої ділянки опрацювання. Це паралельно до проєктованої дороги один.
А скажіть, будь ласка, дорога, ще ще додаткове питання?
Е, Так, ще наступне питання. Я так бачу, що вже замальована майбутня розв'язка, так, е, під мостом.
Так, вона була передбачена в генеральному плані території, ми відповідно її врахували в детальному плані.
Тобто, так я так розумію, що в майбутньому не буде проблем цю розв'язку зробити.
Ну, звісно, це наступній стадії проєктування треба замовити відповідні проекти, але так ми її врахували як в генеральному плані. Врахували всі червоні лінії згідно генерального плану, тобто кільцева дорога шістдесят п'ять метрів, авіаційна сорок і ось ця нова запроєктована дорога дванадцять метрів, червоні лінії.
І ще одне, ви кажете, що м, передбачено централізоване водопостачання та водовідведення. А до яких мереж там буде підключена та ділянка? Щось ми не маємо інформації, що там є такі технічні можливості.
Е, ну, це на наступних стадіях проєктування потрібно взяти технічні умови, але принципову схему ми передбачили відповідно до рішень генерального плану. В генеральному плані сказано, що вся територія села буде підполяга, буде каналізована, і є два види каналізування. Перший – це, по-моєму, запроєктовані локальні очисні споруди вулиць, біля вулиці Озерна. А, і далі був ще один варіант вирішення каналізування села – це можливість підключення до львівських мереж. І відповідно до рішень генплану там проходили вздовж авіаційної інженерні мережі, ми відповідно до цих рішень і підключилися. Тобто це все є проєктовані мережі.
Будь ласка, яка ширина дороги передбачається за, за всіма ділянками? Бо мої ділянки знаходяться
Ось ця?
е, вище, вище, от, от, та, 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 правильно, так.
Оця. дванадцять метрів проєктовано один.
Е, Скільки, ну, згідно ваших стандартів, вкрадеться, ну, чи забереться Тих ділянок, що там є.
Е, Я вам зараз, на жаль, не зможу це так сказати, тому що це треба мати перед собою комп'ютер, але е, зазвичай прокладається дорога так. Тобто є центр між ділянками, по центру прокладається вісь, і по одну сторону шість метрів, і по другу сторону шість метрів відрізається. Тобто зазвичай це робиться завжди е, пропорційно порівну.
Фактично на даний час та вулиця, ну, її межа чітко не визначена. Ну, тут гарно видно, а вживу то там фактично дуже.
Ну там її нема, там вулиці нема ніякої.
Вживу там, вживу там є ґрунтова дорога, так, звісно. Якщо б ми подивилися опорний план, то там дійсно є враховано, що це є ґрунтова дорога. Але генеральним планом ми м, повинні це правильно передбачати е, повноцінну дорогу. І ну, це навіть дуже мінімальні червоні лінії, дванадцять метрів насправді. Вони були передбачені генеральним планом, ми їх теж врахували в проєкті.
Ну, між, наскільки я пам'ятаю, між офісними будівлями і рядом тих садових то ділянок там дороги нема наразі. Там, там просто ділянки сходили, там була спільна межа.
У нас є. У нас тут є генеральний план.
Згідно, згідно е, геодезичного знімання, тут є ґрунтова дорога, ось вона є позначена.
Там шлагбаум навіть є.
Шлагбаум то є якраз між тою, що йде вздовж, і перші ділянки, які зараз переорні, розумієш?
Ні, там також є.
А між другою там нема.
Ні, ні, ми, ви можете подивитися, ось тут є опорний план, і тут
Та я буду їхати, я подивлюся то.
У нас є опорний план.
є, і тут є е, зйомка, згідно зйомки тут є нанесена ґрунтова дорога.
Бо там, якщо брати по червоних лініях, там досить забере. Добре, що хоча б з торця, але досить забере просто власникам ділянок, забере площу.
Ну, вон, але е, ну, одним і другим забере.
Ну, ті, хто зліва до офісні будівлі, вони зацікавлені в тому детальному плані, а ті, що справа мають ділянки садові.
То теж зацікавлення, як заїхати до ділянки.
Але теж зацікавлені, тому що, тому що генеральним планом, але генеральним планом, ні, з
Ні, вони мають з того боку заїзд. Вони мають з того боку заїзд.
То за чужі ділянки.
того боку мають інші ділянки, з цього боку ці, це, цей ряд ділянок не мають іншого заїзду. І плюс генеральним планом території там не передбачені садові ділянки, там передбачена теж громадська забудова.
Там комерція. Так, громадська забудова.
А громадська забудова потребує е, комунікації нормальної дороги. Ну, дванадцять метрів це ще не є найбільше. Д Б Н, сучасний Д Б Н, е, діючий, передбачає мінімальну червону лінію п'ятнадцять метрів.
Це мінімально, взагалі то п'ятнадцять метрів.
Просто якщо вже склалася якась містобудівна вже ситуація, плюс вже був розроблений і затверджений генеральний план території, ми схиляємося на, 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 на те, що я сказала, тобто на генеральний план і на вже складену містобудівну ситуацію. Тобто дванадцять метрів це, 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 це мінімум, менше вже не буває.
Проїзду не буде.
Прошу?
Кажу, проїзду не буде влаштовано, тільки дорога.
Так.
Там треба, треба широку дорогу.
До-, дорога, якщо це є громадська забудова, то ну, проїзд тут.
При тому, що власники тих ділянок ніхто не в курсі, що здійснюється певний проект і що в них ділять частину їхньої землі, розумієте?
Там головне, що ніхто власників не заставляє віддавати ту земельну ділянку.
Е, використовувати за цільовим призначенням.
Так. Виключно.
Ще раз повторіть, я не зрозумів.
Е, ніхто власників не заставляє, власників тих земельних ділянок, віддавати ті земельні ділянки.
Тобто в них вилучати примусово ніхто не буде.
Ні, ті ділянки ні, але коли будуть робити дорогу, то їм покажуть просто скільки вони А як дорогу зроблять?
Не покажуть їм, якщо вони не будуть міняти цільове призначення земельної ділянки, відповідно їм вилучати ніхто не буде.
А дорогу як будуть робити?
Дорога, подивитись, ось ця дорога, тверде покриття не буде
Як по їх, по їх ділянках будуть робити дорогу? Не буде зачіпати.
Ми не говоримо про червоні лінії.
доходити до, до самих ділянок.
Ну, ясно, тільки червоні лінії.
Ми не говоримо зараз про дороги, тверде покриття.
Ну, ну, тільки покриття. Ну, ну, я розумію.
Ми говоримо про червоні лінії, в межах яких вони не можуть здійснювати проєктування будівництва.
Зі мною зрозуміло, що ви відступили конфлікт сантиметрів легше, розумієте?
Все.
Давайте, якщо в когось є питання, давайте по черзі, щоб кожен почув відповідь, щоб то не було. Ще є питання? Чи до Олени, чи до, до розробника? Пропозиції, зауваження? Немає? Представники Скнилова.
Ну так якщо дорожнє покриття тверде не буде зачіпати, то вже легше, по крайній мірі, хоча б так. Вже червоні лінії, то у нас то поширено досить, що червоні лінії на ділянках приватних.
В принципі, ми зацікавлені в тому, щоб наша територія розвивалася, власне, в такому плані. Це дасть на наступні роки, напевно, суттєвий дохід по бюджету громади.
Там саме тверде покриття на метрів шість, напевно, більше не буде, так?
Ні, так
Ні, ні, шість це, це більш ніж достатньо для того, на повну двосторонній рух.
Це ну, кажу. Ну, я кажу, не більше.
Так.
Ну, я кажу, не, не більше, ніж шість метрів. Якщо не зачіпає ділянки, то таке, що там червоні лінії, то вже не буде.
Добре, тоді дякую, сідайте. Якщо запитань немає, тоді ставлю на голосування наступний висновок. Хто за те, щоб громадські слухання по даному детальному плану території в межах вулиці Окружної та Авіаційної в селі Скнилів Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Всім дякую за участь. До зустрічі.